Google не любить дублікати ключових слов, но ви їх настирно туди пхаєте. Пхаєте і ще раз пхаєте і питаєтесь доказати, що це буде работать лучше, ніж просто одне ключове слово. Условно говоря, є ключове слово «купить телефон». Телефон купить — це дублікат. Від перестановки доданків сума не міняється. Це навіть в математиці так казали. Поэтому не делайте таких ошибок, таких дубликатов. Не добавляйте «купить телефон», це плохий, конечно, пример, но между словами, если вы добавляете якийсь предлог, то есть там в, на, під і тому подобне. Це Google тоже бачить, це тоже считается дубликатом. Купить телефон буде достаточно. По поисковому запросу, де є цей предлог, ви все равно покажетесь. Реклама покажется, поэтому цього не стоит делать. Це дублікат, і ви таким образом ще більше запутуєте систему Гугла. Такого делать нельзя. Це ошибка, і притом глобальна ошибка, яку всі допускають. Кого интересует настройка контекстной рекламы либо верстка сайтов, обращайтесь в личные сообщения.